Ми любимо лаяти своє начальство, дехто владу, Верховну Раду, свого президента, у нас, мов такий-сякий, і міністри не такі, і наша судова система. А ми самі які? Хіба духовний стан народу, кристалізуючись, не виражається, що в народу виявляються певні керівники? Ми не бачимо свої душі. Є закон, який можна коротко висловити так. Дух творить відповідні форми. Тобто духовний стан кожної людини і цілого нашого українського народу загалом зумовлює всю сукупність нашого життя. Я хочу навести такий приклад з історії Візантії. У шістсот другому році від Різдва Христового збунтувалася армія, а потім обраний нею головнокомандувач Фока, людина жорстока і люта, скинув силоміць імператора. Як сучасно для нас звучать ці Божі слова! Ми скаржимося на владу, на корупціонерів, але ніхто не бажає міняти нічого в собі. В результаті всі ми отримаємо все гірше і гірше. І ще додам, і повторю до скарг і зітхань на злидні, і буцімто на погану владу. Сам Ісус Христос, а потім і святі апостоли ніде в жодній проповіді не засудили рабство і існуючу владу. Навпаки, вони говорили про смирення і покору. Чи не Господь до нас промовляє? Шукайте перш за все Царство Боже і правду Його, і це все додасться вам. Не прийде Царство Боже помітним чином і не скажуть, ось воно тут або ось воно тут. Бо Царство Боже всередині вас є. Нічим людина не може задовольнитися в цьому світі ніякими солодощами, ніякими розвагами. Тільки Господь може задовольнити серце людське, коли війде в це серце. Тому, яка б влада не була, яке б начальство не було, люди завжди будуть залишатися незадоволеними, тому що є диявол, який спокушує людей, який отруює їх духовний стан і нав'язує їм свої мислі. Нав'язує своє незадоволення, свій депресивний стан, свою злість, свою ненависть. Треба лише адекватно оцінювати ситуацію та тверезо дивитися на життя. І навіть волосок з голови нашої не впаде без волі Божої. Адже життя наше всередині нас є, зовні лише смерть. Моє власне я, мій рай, зосереджений в зоні мого серця. Усі чомусь шукають життя зовні.
А знаходять лише нещастя, горе і смерть. Чи варто дивуватися з цього? Це лише фізика речей. Царство всередині нас є, а всі ми кидаємося зовні і замість вічного життя знаходимо вічну смерть. Чому ми шукаємо винних, коли самі ми у всьому винні? За часів земного життя Ісуса Христа обраний народ ізраїльський перебував під гнітом язицької Римської імперії, тобто фактично був у рабстві у язичників і іновірців. І що десь від Спасителя пролунали слова про скидання ярма та повстання проти язицького ярма? Ні. Кесареві кесареве, каже він. Уся його проповідь була спрямована на виправлення внутрішньої людини. Христос показав, що все наше земне життя, всі скорботи, всі страждання, всі гоніння – це тимчасове. І не варто на боротьбу із цим витрачати своє земне життя. Змінюються правителі, змінюється політичний лад, змінюються способи життя, але одне просить Господь: дай мені, сину, серце твоє, очі твої, нехай моєї дороги дотримуються. Або коли Ісуса Христа вели на неправедний суд, Він повстав проти кричущої несправедливості, проти лжесвідчень, Він став себе виправдовувати? Ні, Отче, о, якби ти хотів пронести цю чашу повз мене, втім, не моя воля, але твоя нехай буде. Євангелія від Луки. Так чому православним християнам, українцям, тим, кого Христос назвав сіллю землі, світлом світу, не почати жити за євангельськими заповідями? Є така стара мудрість. На десяти праведниках світ тримається. Не на громадських діячах, не на борцях за справедливість, не на красномовних проповідниках, а на тих, хто молиться, хто очищає своє серце, свою душу, хто передає цей вогник віри, благочестя, чистоти всім іншим. Збери дух мирний, і тисячі навколо тебе врятуються, сказав великий святий Православної Церкви. Що каже нам Біблія? Бог, виявляється, не може утискувати людську свободу, не може обмежити її ні на йоту. Він, котрий є любов'ю, за нашим християнським вченням, не може навіть врятувати людину без волі людини. Не може, якщо сама людина не хоче врятуватися. Бо людині даровано таку свободу, до якої ніхто і ніщо не сміє доторкнутися.
ні обставини, ні сам Бог. Але є промисел Божий. І що це таке? Промислом Божим християнство називає влаштування життя однієї людини або суспільства, або навіть цілого народу, що здійснюється за духовними законами. І всі ці закони не примха чи помисел Бога. Мовляв, подумав Бог і, будь ласка, ось вам закон. Ні, це не вигадка Бога. Всі ці закони є чимось іншим, як виразом божественних енергій, тобто самого Бога. І ці духовні закони незмінні, і життя кожної людини, як і всякого народу, і українського, влаштовується відповідно до цих законів. Як у кожної людини її духовний стан визначає напрямок думки, філософію, справи і ставлення до інших людей, так і становище держави, і закони, і перебіг життя в ньому визначає духовний стан його народу. Отож, ми любимо лаяти своє начальство, дехто владу, Верховну Раду, свого президента, у нас, мов такий-сякий, і міністра, і судова система. А самі ми які? Хіба духовний стан народу, кристалізуючись, не виражається, що в народу виявляються певні керівники? Амінь.